Топ 5 самих складних босів Black Myth Wukong по моїм особистим відчуттям. Відкриває цей топ фінальний бос другої частини Мудрець Жовтий Вітер. Він перший, хто дав мені зрозуміти, що сліпе заклікування всіма кнопками не є ключем перемоги до абсолютно всіх босів. На четверте місце я поставив золотоокого звіра Бішуй. Він швидкий, агресивний і постійно намагається вас підпалити своїми здібностями. Тому без належної кількості баночок на супротив вогню я б до нього не сувався. Трійку лідерів самих складних босів відкриває Жовтий Лун. Битва з ним відбувається в дуже атмосферному місці. Тиха, спокійна, залита місячним сяйвом арена повністю відповідає характеру бою Жовтого Луна. Він спокійний, виважений і готовий в будь-який момент вас контратакувати. На другому місці розташувався великий мудрець Сунь Укун, під час бою з яким я був засмучений. Засмучений тим, що герой, за якого ми з вами граємо, не має і половини того арсеналу прийомів, що є у боса. Метання посоха, ніби це меч джедая, повітряні оберти та різноманітні контртехніки – все це я б з задоволенням використовував під час проходження, хоча б в новій грі плюс. Але, на жаль, така опція є тільки у фінального боса гри. Нам з вами залишається розраховувати тільки на моди. Ну а найскладнішим босом Black Myth Wukong я вважаю Ерлана, вище божество. У Ерлана багато прийомів, які поступово проявляються під час бою. Тож, як тільки мені вдавалося забрати певний відсоток його здоров'я, він одразу ж вигадував якийсь новий прийом, обов'язково підключаючи свій головний козир – величезну сокиру. Але коли я повністю вивчив його атаки, то наша бійка була схожа на сцену фільму з Джекі Чаном. Тільки я не просто дивився, я був одним з головних героїв. Ось таке моє бачення самих складних босів гри. Напишіть в коментарях, які боси виявились складними саме вам. Можливо, я когось і пропустив. Ну а ми з вами побачимось у наступному відео. Дякую, що додивилися це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та прокоментуйте його. Мені буде дуже приємно. Також я чекаю вас всіх на прямих трансляціях, де ми будемо з вами теревенити про всяку всячину. До зустрічі!